Дощ затопив мегааеропорт у Мексиці. Епоха несподіванок, як технології, клімат і геополітика змінюють нашу реальність. Світ змінюється з шаленою швидкістю. Кожен день, здається, приносить нові відкриття, виклики та інновації, які заново визначають межі можливого. Від амбітних проєктів дослідження океану до революційних годинникових технологій і боротьби зі зміною клімату, пейзаж сповнений сюрпризів і кидає виклик традиційній мудрості. У цій статті я спробую об'єднати ці, здавалося б, різні події, щоб проаналізувати загальні тенденції та зрозуміти, куди рухається людство. Океан – новий кордон для людства. Починаючи з глибин океану, варто відзначити дві особливо цікаві розробки. Перший – це будівництво першого у світі підводного центру обробки даних, що живиться від енергії вітру. Цей проект вартістю двісті двадцять шість мільйонів доларів демонструє прагнення до сталої та енергоефективної інфраструктури. Використання океанського бризу та морської води для охолодження є геніальним рішенням для зменшення витрат на енергію та мінімізації впливу на навколишнє середовище в епоху зростання вимог до обчислювальної потужності та прагнення до екологічної відповідальності. Такі інновації є ключовими для майбутнього цифрової економіки. Друга розробка, пов'язана з океаном, це фінансування дронів на човновому базі для дослідження бурхливих вод Антарктиди. Цей проект, ініційований колишнім генеральним директором Google, підкреслює важливість дослідження найвіддаленіших і недосліджених куточків нашої планети. Антарктида є не тільки резервуаром прісної води, але й ключовим фактором у розумінні глобального клімату. Вченим потрібно більше даних про цей регіон, щоб передбачити зміни клімату та розробити стратегії адаптації. Цікаво, що фінансування надходить від приватної організації, це показує, наскільки приватні інвестиції можуть відігравати важливу роль у наукових дослідженнях. Технології, що змінюють наш повсякденний досвід. Не менш вражаючі зміни відбуваються і в технологіях, які оточують нас щодня. У годинникарстві, наприклад, з'являється абсолютно новий тип ремінця – Минпалемаш. Цей три ді друкований браслет поєднує в собі унікальні властивості, він виглядає як тканина, відчувається як метал і важить як гума. Це яскравий приклад того, як адитивні технології відкривають нові горизонти для дизайну та функціональності. Такі інновації не тільки розширюють можливості для дизайнерів, але й дозволяють створювати більш персоналізовані та зручні вироби. У сфері нерухомості штучний інтелект починає проникати в процес вибору житла, створюючи абсолютно нові, іноді сюрреалістичні, можливості.
Фальшиві відеопереходи, горища, що магічно розширюються, і галюцинації на сходах – лише деякі з нових функцій, з якими можуть зіткнутися мисливці за будинками, хоча ці технології можуть здатися цікавими, вони піднімають важливі питання щодо надійності інформації та впливу ШАІ на прийняття рішень. Важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це інструмент, і його використання має бути етичним і прозорим. Геополітика і боротьба за майбутнє. На тлі технологічних інновацій і кліматичних викликів розгортаються складні геополітичні процеси. Європа виділяє шістсот мільйонів доларів на проекти чистої енергії в Африці, кидаючи виклик китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». Це протистояння демонструє боротьбу за вплив в Африці та бажання створити стійку та чисту енергію. Важливо, щоб ці проекти відповідали реальним потребам місцевого населення та сприяли розвитку сталої економіки. Китай лідирує у світі в переході на чисту енергію, витрачаючи значні кошти на відновлювані джерела енергії, однак просто інвестувати в чисту енергію недостатньо. Необхідно також враховувати соціальні та екологічні наслідки цього переходу. Важливо, щоб перехід на чисту енергію був справедливим і не призводив до погіршення умов життя місцевих жителів. У контексті боротьби з наркобізнесом варто відзначити участь атомного корабля ю ес ес Джеральд А. Форд у війні з наркокораблями, використання передових технологій, таких як авіаносець вартістю тринадцять мільярдів доларів з ядерною силовою установкою та електромагнітною пусковою установкою, демонструє прагнення до ефективної боротьби зі злочинністю. Однак необхідно усвідомлювати потенційні ризики, пов'язані з використанням ядерних технологій, і дотримуватися суворих заходів безпеки. Кліматичні виклики та надія на зміни. Не можна також ігнорувати зростання стурбованості щодо зміни клімату. У новому звіті підкреслюється, що зусилля щодо уповільнення зміни клімату працюють, але недостатньо швидко, це тривожний сигнал, що вимагає більш рішучих дій. Необхідно прискорити перехід до чистої енергії, запровадити енергозберігаючі технології та розробити стратегії адаптації до мінливих кліматичних умов. Водночас варто зазначити, що зусилля щодо боротьби зі зміною клімату прогресують за багатьма ключовими показниками, це дає надію, що людство здатне впоратися з цією глобальною проблемою. Важливо продовжувати інвестувати в наукові дослідження, розвивати інноваційні технології та підвищувати обізнаність громадськості про важливість боротьби зі зміною клімату. Несподівані відкриття і таємниці. І наостанок варто згадати про несподівані відкриття та загадки, які продовжують дивувати вчених. Нещодавно виявлений хрест Ейнштейна свідчить про існування гігантського гало темної матерії. Це відкриття може допомогти зрозуміти природу темної матерії та темної енергії, які складають більшу частину Всесвіту.
Гравітаційне лінзування, яке викликає це явище, є потужним інструментом для вивчення далеких галактик і темної матерії. І навіть у такій, здавалося б, простій області, як переміщення статуй Моаї на острові Пасхи, археологічна таємниця на один крок ближче до розгадки, розуміння того, як стародавні цивілізації переміщували ці величезні статуї, може дати цінну інформацію про їхню культуру та технології. Висновок. Світ стоїть на порозі нової ери, повної несподіванок і викликів. Технологічні інновації, зміна клімату та геополітична динаміка переплітаються, створюючи складну та динамічну картину. Важливо зберігати спокій, аналізувати те, що відбувається, і адаптуватися до нових умов. Необхідно продовжувати інвестувати в наукові дослідження, розвивати інноваційні технології та підвищувати обізнаність суспільства про важливість вирішення глобальних проблем. Майбутнє людства залежить від нашої здатності адаптуватися до нових умов і спільно працювати над створенням більш стійкого та процвітаючого світу.